Всім привіт, мої любі! Ласкаво прошу на свій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Вам дуже вдячна. А сьогодні я вирішила приготувати тушковану капусту.
Мені подобається, коли жири комбіновані, і вершкове масло, і рослинна олія.
В капусті мені подобається саме таке нашинковане м'яско. Ось, бачите, воно як смужечками.
Обсмажуємо спочатку м'ясо. У нас все буде тушкуватися, в принципі, в одній структурі. Поки м'яско підсмажується, ми його не солимо, не перчимо. Перед тим, як перегорнути другий раз, ми підсолюємо, перчимо суміш італійських трав, томат, базилік та часник. Запах такий зійти з розуму. Закладаємо цибульку напівкільцями.
Я шинкую теж, як на по-корійськи, ось такою насадкою.
Коли цибулька вже обм'якла і починає золотитися, додаємо нашу моркву і залишаємо тушкуватися на невеликому вогні. Ми додаємо капусту зі свіжим чесничком, обов'язково солимо. І тільки тепер накриваємо кришечкою хвилин на п'ять, на її перегортаємо. Додаємо дві столові ложки сметани, чайну ложку хріну. Можна додати томатну пасту, але мені подобається оцей лагідний кетчуп. І ось тепер накриваємо кришкою і залишаємо на дуже маленькому вогні хвилин п'ятнадцять тушитися.
Цей бурячок в хріні, він дає такий рожевий відтінок, дуже прикольно. Ну що, скуштуємо нашу капусточку? А тепер м'яско. Все на своєму місці, дуже смачно. Мої любі, якщо вам сподобався рецепт, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, буду вам дуже вдячна. Готуйте, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей!